Благодать Господа нашого Ісуса Христа вилилась над нас з надміром, на мене з вірою і з любов'ю, що в Ісусі Христі. Якщо ви дивитесь на себе ще через призму всіх своїх старих гріхів, через призму старого минулого, то вам ще потрібне покаяння. Якщо ви ще себе осуджуєте через старе життя, то вам потрібно примиритися з Ісусом. Розумієте? Дивіться, Павло має, він каже, в мене життя ділиться на дві категорії апостола Павла. До зустрічі з Ісусом і після зустрічі з Ісусом. Він каже, до зустрічі з Ісусом я був такий вбивця, я завидував, заздрив, вбивав, так? Після зустрічі з Ісусом я був апостол. І до кінця